Городенківська громада стала місцем народження нових надій та можливостей завдяки проєкту «Еліс», який надав гранти на розвиток власного бізнесу для місцевих та внутрішньо переміщених осіб. Ми розкажемо три історії успіху, які стали можливими завдяки цьому проєкту. Ольга Ситник, досвідчений подолог з міста Херсон, переїхала до Городенки ще у квітні 2022 року. Нещодавно вона вирішила використати свої знання та досвід, щоб знову займатися улюбленою справою. І як тільки дізналася про проєкт, одразу подала заявку, щоб створити омріяний подологічний кабінет. Карітас підтримав її ідею, і Ольга отримала необхідне обладнання.
Апарат подологічний, крісло, те, яке сідають клієнти, да, стілець один, стілець другий для стерилізації, сухожар, ультрафіолетова лампа, мийка, комод, стіл для манікюра, лампи для педикюра, для манікюра.
Завдяки гранту Ольга змогла відкрити сучасний подологічний кабінет та забезпечувати високоякісні послуги, комфорт та безпеку клієнтам.
Проект від Карітас Еліс дуже допоміг допомагати тут в Городенці, допомагати їм в вирішенні в їхніх проблемах.
Пані Олена переїхала з міста Вугледар до Городенківської громади. Вона швачка, тож завжди мріяла про власне ательє. Жінка подала заявку на грант для створення міні-ательє «Нова я». Вона описала, як її швейна справа допомогла їй адаптуватися на новому місці, тож Карітас вирішив допомогти реалізувати її мрію.
Я купила вишивальну машинку, розпошивальну машинку, манекен, дзеркало, парогенератор, відпарювач. У мене є вже зараз примірочна, маю вішаки, я повністю задоволена, це такий мені поштовх. Я раніше дуже таке б я не шила, я дуже цього боялась, там щось підшити, таке бистресенько, там шторочки. А зараз я не боюсь взяти в руки плаття, якусь складну річ зшити.
Наталія Березовська вже мала магазин «Дністер» у селі Городниця, проте давно хотіла розширити його, додавши кафе швидкого харчування.
Проект я побачила у Фейсбуці. Там була підтримка для малого бізнесу, бо у мене маленький бізнес. І захотіла попробувати себе. Захотіла, бо віддавно вже мріяла, щоб зробити таку кухню.
Не професійна, невелика, але і така треба в селі. Вечорами молодь сходиться, немає де бути, і можна і на якусь курочку гриль, на каву смачну прийти, на картошку фрі.
Пані Наталія подала заявку на грант для розширення свого бізнесу. Карітас підтримав її ідею, і вона отримала необхідне обладнання.
Фритюрницю, кухонний комбайн, плита кухонна, холодильник, також ще вітрина і кавовий апарат.
Завдяки гранту Наталія змогла розширити свій бізнес, відкрити кафе швидкого харчування та покращити життя туристів та місцевих жителів. Адже тепер вони знають, де можна смачно поїсти і провести свій час. Проєкт «Еліс» у Городенківській громаді продемонстрував, як важливо підтримувати місцеві ініціативи та надавати можливості для розвитку бізнесу. Історії Ольги, Олени та Наталії показують, як грантова підтримка може змінити життя людей і сприяти розвитку громад. Разом робимо добрі справи і перемагаємо.